Рада вітати в Сінсей. Я вже бачу оновлення колекції до осінньої. Коли заходиш, то вже бачиш такі сведрики м'якесенькі. Я вже їх показувала в інших моїх оглядах, але ще раз нагадаю, хто не дивився, 660 гривень неповних коштує цей светр тепленький, такої об'ємної в'язки, він не є легесенький. І сподіваюся, що він буде тепленький. Є різні кольори смужок. А ще далі є, додавалися, тобто чорна, сіра смужка, бордо. І далі покажу. В цих сведрах непоганий склад, 52% віскози, 27 поліестеру, 21 поліаміду, тобто 52% віскози. Так що я рекомендую. На вигляд вони досить якісні і, до речі, досить м'якесенькі на дотик. Коричнева смужка є. І є смужка як оливкова, як хакі. Ну, ціна вся стандартна і якість така ж сама. Сподобалися класичні джинси. Не пам'ятаю, не пригадую, чи вони вже були. 700 гривень. Мені сподобалася строчка. Так на Levi's дуже схожа, така контрастна строчечка. І вони прямі, просто пряменькі, класичні, класні, якісні джинси по досить низькій ціні порівняно з різними брендами, там Reserved, Zara, що джинси 1500 гривень, то тут ціна комфортна. І в новиночках ще такі джемпери в рубчик, прекрасна якість, білий і пісочні кольори. 339 гривень, яка низька ціна. Ну і прекрасний склад, 70% віскози, лише 30% поліаміду. Білий колір теж такий же склад, все таке саме. Бачу, що є оливковий колір, зараз покажу. Дуже приємний на дотик, ну 70% віскоза, і це середньої щільності в'язка. Ах, не тільки оливковий, а ще побачила її чорний, базовий взагалі білий, чорний, пісочний колір і оливковий 339 гривень. Хороші, якісні джемпери. Поки не забула, це торговий центр «Фабрік», місто Львів, косуха, 1000 гривень, м'якесенький шкірзам, досить такий приємний на дотик, з підкладкою. І в новиночках ще є футболки Копенгаген, 100% котон, ось така футболочка, і лише 219 гривень. В новиночках і такі ще футболочки є в смужку. Контрастний комір, виріз, 100% бавовна, 339 гривень. З вишивкою лого.
Ось так, досить такий цупкий трикотаж. Ось ця футболочка на манекені і джинси, які я зараз покажу теж. Ну і кеди, які я вже показувала. Ось ці джинси, які на манекені. Манекен досить високий, і джинси такі мають вигляд короткуватих. Ну і, в принципі, все залежить від вашого росту, який у вас ріст. Ось такі джинси. Теж прямі, але мають збоку ще таку якби петельку, таку деталь з тканини. І такі джинси коштують 800 гривень. Ось так. Ну, бачу, новиночок просто валом-валом. І це все тренди. І є кофтюлечки теплі на короткий рукав. Так під резервет писала одна глядачка, і неодноразово, і деколи так проскакує ще, куди носить ці джемпери. Ну, я ношу такі джемпери, і багато хто носить. Невже би бренди їх продукували, ось ці джемпери на короткий рукав, якби їх ніхто не купляв. Якщо один не купляє, це не означає, що річ погана і вона більше нікому не підходить. Так мені подобається таке відчуття, що там щось натуральненьке є, м'якесеньке середньої щільності в'язки і колір моко. В складі є 4% шерсті, поліестер, акрил, шерсть і еластан. Бордовий колір теж красивий, такий глибокий, не ягідний, не яскравий, а такий винний більше. Представлені такі джемпери ще в кольорі шартрез до гірчичного, припорошено рожевий і базовий сірий. Нагадую, що в складі є шерсть. Якість досить хороша, вони середньої щільності в'язки, приємні на дотик, м'якесенькі. І поруч білі в рубчик футболочки, теж в новинках. Такі футболочки є в бежево-кремовому кольорі, і в коричневому, і, можливо, ще в якомусь. Зараз я покажу і підійду ближче. Лише 219 гривень коштує така футболка, 95% котону. Такі футболочки є в чорному кольорі, є в шоколадному кольорі гарячого шоколаду і є отакі кремово-бежеві. В новинках також бордові джинси, глибокі бордо. Я бачу, багато представлено в колекції бордового кольору, навіть ось там на світшотах і лого з бордовим. Тобто така колекція, ще додали просто базову чорну сукню слім з еластичного трикотажу. Ці джинси коштують 660 гривень. Ну, дешево, так, такі широкі, класні джинси. Написано, що це кюлоти комфортні, можливо, і так. Ось так. Такі вони вкорочені джинси, м'якесенький, приємний на дотик джинс. Ну, теж, в залежності від вашого росту, бо вони не є такі короткуваті, як то кюлоти, а більше нагадують як такі вкорочено Підстрелені джинси. Такі, я не можу сказати, що вони мені не подобаються, люблю такі. Ну, <laughs> я би так кажу, що така сукня, слім і бордові сумочки. До речі, якщо я якраз про цю тему в бордових кольорах заговорила, то є такі ще сумки плетені, які я вже показувала. Ось такі бордові сумочки до бордових речей якихось. Все продумано, цікаво, чи взуття буде. Хоча зараз такі тренди, що взуття не мусить співпадати. 459 гривень така сумка з довгою ручкою плетена. 100% котон сорочки в смужку, оверсайз 600 гривень. Ще кюлоти в темно-синьому кольорі. Такий м'якенький джинс, вони вже інші. Написано, що це кюлоти. Ну, як на мене, це джинси такі широкі. Вони з завернутим низом, якби, ну, не потріпаним мається на увазі, як попередні бордові. Ось такі джинсики я приложила до себе, і вони досить такі, якби, ну, зовсім не кюлоти, от, а стандартні джинси. Хоча, якби я не коротконога, ще кардигани в'язані в складі віскоза і поліамід 339 гривень. Так що бордова тема цьогоріч осіння така. Ці сорочечки я показувала, є спіднички в складку в новинках, і можна таку спідницю використати і в школу. Так, 600 гривень, 599 гривень з ремінчиком така спідничка з костюмної тканини. Або взяти ще такий в'язаний джемпер на короткий рукавчик. Ще це не з тої серії, що я показувала тільки що, бо там були гудзички, а це просто 339 гривень, досить низька ціна. І плетені сумочки ще є в чорному кольорі теж. Так, є кросівочки з бордовими елементами. І такі кросівки коштують 700 гривень, 699 гривень. Класні стильні кросівки, легесенькі і модні. Ця штучка заважає показати їх нормально. Ось так. В новиночках ще світшоти оверсайз. Я дивлюся в розмірі S. Це дуже великий на вигляд розмір, але він такий має бути оверсайз з начосиком всередині, м'якусенький, з принтом, з лого. А мені сподобався, ціна лише 459 гривень коштує такий світшот. Просто бомбезний, класний, і такий м'якесенький, затишний. В цьому сінсеї ще бежеві курточки є, про які я розказувала вже пару раз, показувала. Інших сінсеїв їх вже немає, лише в чорному, бордовому кольорах, а тут ще є. А на початку відео я говорила, так що слухайте уважно, де знаходиться цей сінсей, 659 гривень. Коштує, нагадую, ось ця курточка. Тут їх досить є і є різні розміри, так що можна вибрати.
У новиночках трикотажні костюми, худі, бордовий колір, звичайно, до тих кросівок, що я показувала, підійде. Худі вкорочити з патентом. Ну, капюшончик, само собою, бо це худі, і ціна 599 гривень, це 100% котон. Досить класне худі, якісне, і є штани. Це в костюмі, якщо хтось має бажання так придбати, то якби можна. 459 гривень коштують і ці штани, вони розширені донизу. Штани трикотаж 100% котон, слім і підходять до цього худі. Ось так в костюмі буде досить непогано, бо можна купити собі шортики, які теж в новинках. Вони з такої тканини, а, ні, вони з легкої тканини. Якщо підійти, я думала, що це трикотаж. Ну ні, 459 гривень і в складі льон. Такі шортики просто чорні, базові. Багато сорочок жіночих. І в смужку, і просто білі базові, 459 гривень. Це 100% котон, білі теж котонові. Теж така ціна, 100% котон, сорочка, блуза, вона приталена, такий більш базовий діловий стиль. Бачу, багато додавалося різного, і в новинках ще навіть є літні речі додають. Ну, футболки це круглий рік купляють, їх будуть додавати. 700 гривень, як під натуральну замшу. Така куртка-сорочка, досить такий вигляд має цупка тканина. Ще додавалася якась така сукня, 659 гривень, шифонова в принт рептилії. А цей принт буде актуальний цілий 26 рік. Багато домів моди свої колекції випустили, там колекція 25-26 з таким принтом. Дуже багато базових речей в новинках. Це лонги 219 гривень, 95 котону лонг смужку. Який би він вже не був, якщо так просто хтось обзиває Сінсей, ну 219 гривень це ніякий вам бренд, я навіть не знаю, назвіть мені хоч один бренд, який продає дешевше, ніж Сінсей. Є білі кольори, чорні і сірі. Хоча глобального нарікання на трикотаж немає особисто у мене, я не знаю, хто як носить. Комбідреси на довгий рукав, це трикотаж котон 100%, така якість, досить такий цупкенький трикотаж. І ціна лише 339 гривень на довгий рукавчик. І є в чорному кольорі теж така ціна. Просто я здивована.
Ух ти, бачу якісь класні кросівки, і під такі вони фірмові мають вигляд. Ви знаєте, що просто кросівки дуже класні. І я в шоці, що Сінсей творить. От подивіться на ці кросівочки, зараз я детальніше покажу. Які вони класні. Тут балоніва тканина, ну і тут шкірзам, не натуральна замша, а така штучна, але по факту такі кросівки схожі в Зарі. Подивіться, які вони класненькі, 37 розмір. Вони можуть непогано і носитися, і ціна їхня 600 гривень, не 2600, не 3600, а просто от я рекомендую придивитися до них, бо мега-мега сучасні кросівочки. Сподобалися. Такі кросівки сподобалися. Реально класні. Тут гумка, от такі вони моднячі досить. Отакий задничок буде ззаду. <laughs> Така попа їхня. Клас. Цікаво, як зашвидко їх розхапають, бо модель досить-досить класна. Такі кеди, я вже бачу, носять по місту. І їхня ціна 339 гривень, і вони є в білому кольорі теж. Тьма різних тапочок, але хочу показати саме такі. У мене є в рожевому кольорі, а тут ще в чорному є. Чому в рожевому є? Тому що вони були на розпродажі, взагалі їх купила щось там за 50 гривень. Но це один-один. Зараз 119 гривень, можливо, там чуть-чуть трішки щось змінене, але вони настільки носібельні, ці тапки. Я вже скільки їх в пральній машинці перу, і їм нічого немає, абсолютно. Сіренькі класні, такі базовий колір, і чорні теж класні. Тапулі просто вау, оці, от серйозно. Тапки класні, легесенькі. І ціна 119 гривень. Котонові трусики за дві пари, глибокі, а ціна 119 гривень за дві пари. Є принтові і є собі просто ось такі. Трусики теж непогані, плюс-мінус. Ціна оправдує все. Треба провіряти оці бокові гумки, коли ви купляєте, чи там прошитий добрий шов. Моя любов, ось ці комплекти в бежевому кольорі і в такому блакитному. Дуже красиві. Є ще з пушапом такі бюстики. Я вже їх показувала, їхня ціна 269 гривень. Ось так. Схожі зараз в колекції в Інтімісімі, але ціна бюстгальтера більше тисячі гривень. А тут копійки, просто копійки. Зрозуміло, що бренди рівняти нереально, 169 гривень. Але ціна, ну, економія. Візуально непоганий вигляд. А які сорочечки для сна, це 100% віскоза, ніжний-ніжний принт. Сподобалися теж, є піжамки, а багато додавалося товару в Сінсейчику, так що на вихідні можете приїжджати, 459 гривень, така сорочечка. Не сумніваюся, що в чоловічому є, і в дитячому, но перегляди невеликі на дитячому чи чоловічому одязі, тому сенсу робити огляд якби поки що немає.
Ще бачу, додавалися кросівки. Вау, які класненькі. Ціна 800 гривень. Бачу, взувають люди, міряють. А тут і беж, і рожевий, і білий, і навіть смужечки є сірі. Вони трішки важкуваті, не такі легенькі, як попередні, але теж дуже-дуже класні ці кросівки. Так що взуття появляється помалу. Кросовочки різні. А ось такі ще є класні під замшу. Подивіться, яке класне взуття завезли. Ці взагалі сіточка і якби натуральна замша, вони легенькі. Нічого собі, 600 гривень коштують. 600 гривень. Ось такі. В новинках ще є такі тапки для прибирання, для поліровки вашої підлоги. Серйозно, це в цьому ж відділі. Бачите, отак на ноги ви натягуєте, якби по своєму взутті, і так поліруєте. І така радість 149 гривень. Отакі різні девайси є. А це їжачки для прання, напевне, швидше всього, для прання. Для чого ці їжачки? А так, не написано, але думаю, що саме так. А, вказано м'яч-сушка. Ну, щоб не збивався пух, наприклад, ви курточку перете, то саме для цього, для прання. Так, для прання, для сушіння дають. Щоб рівномірно навіть отакі є затяжки. В Епіцентрі вони завжди продавалися, тут теж є 79 гривень такий комплект. Ці підносики дуже популярні в Сінсеї. Такі порційні блюда, листочки і підставка, дощечка з натурального бамбуку. І ціна так, 339 гривень. Ось так. Тут для сиру можна подавати. Гарбуз в формі гарбуза, такий піднос. Що хочете, можете туди нарізати. Ну, якби, швидше всього, тут для якихось таких сирних делікатесів. Дитячу кімнату, органайзер зараз зі знижечкою 239 гривень. І ще такі є шафки, там різні можна заколочки тримати, різні дрібнички, ну це саме такі дитячі штучки. Такі були новиночки в Сінсеї. Всім па-па, до зустрічі у нових відео. Ще є з Вінні-Пухом такий органайзер, така валізка, там теж можна зберігати щось. Класна, класна штука. Ось, а скільки вона коштує? Це колаборація з Діснеєм, вона не буде коштувати дешево. 219 гривень, нормальна ціна. Чому? Нормально. Всім па-па, всім па-па і до зустрічі у нових відео.